Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Близнята на період квітень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. На моєму каналі, друзі, вже є розклад синього пасьянсу на квітень. Хто не бачив, всіх запрошую. Можливо, саме на ваше питання ви віднайдете відповідь в моїх розкладах пасьянсу. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут, друзі, стріла. Вона показує ваша перемога поза сумнівом. Ось тут сова показує радіти тому, що ви маєте, будьте мудрими. Іноді людина свідомо відмовляється від того, що в неї вже є, в погоні за кращим життям. І потім дуже цим розчарована. Саме про це каже ця порада. Ось тут, друзі, гроші, вони показують, що ті, хто для вас важливий, буде мати про вас гарну думку. Ваші якості оцінять. Саме ті, хто для вас важливий, чия думка для вас важлива. Мається на увазі або керівництво, або батьки, або батьки нареченого, наприклад.
Ось тут ворона, вона показує неочікувану звістку. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо вперед. Сьогодні з нами колода мадам Ленорман. Запитаємо в неї для знаку Близнята на місяць квітень застереження, карта кохання, серце та порада. Карта Вершник, якісь звістки, відомості, надходження листів. Друзі, застереження – це карта серце. Серце ціле, не розбите, але воно вам випадає в застереженні. Це каже про те, що ви маєте поводитися чемно для того, щоб не ваше серце, не чиєсь ще не було розбитим. А порада – звертайте увагу на якісь сповіщення, можливо, смски або листи, електронні або паперові, щоб нічого не пропустити, ніяку важливу інформацію. Як я вам знайшла ось тут прапорець. Ось цей прапорець каже, після випробувань вас чекає успіх. Дуже гарний знак. Дивіться уважно, можливо, щось ще ви зможете віднайти. А я буду завершувати. Запрошую вас на мої подальші розклади на новий тиждень зовсім скоро. До зустрічі!